П'яні витівки працівника Тернопільського ТЦК. Три ДТП всього за кілька годин. Жорстка сутичка ТЦК і поліції. Напад з кулаками на правоохоронців. Шок-кадри показали вперше. На Черкащині військкоми знесли з ніг ветерана війни, а потім били по шиї. Чоловік у відчаї, правоохоронці досі не покарали винних. А в Одесі мобілізація закінчилася лікарнею. Громадянин кинувся із ножем на працівника ТЦК. Призов під прицілом камер. Чому інцидентів не стає менше? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У місті Збараж, що на Тернопільщині, водій автомобіля «Шкода», тікаючи від патрульної поліції, влаштував жахливу ДТП, влетівши, зокрема, і в службовий транспорт правоохоронців. За кермом був п'яний працівник місцевого ТЦК. У мережу виклали шокуюче відео.
Поліцейські затримали порушника та доправили його до Тернопільського районного управління поліції для з'ясування обставин.
Втім, і це ще не все. 31-річний військовий вдався до побиття поліцейського. Ба більше, стало відомо, що за декілька годин до інциденту керманич влаштував ще дві аварії на дорозі. У ТЦК не змогли пройти повз такої поведінки свого підлеглого.
Керівництво ТЦК засуджує будь-які протиправні дії незалежно від статусу чи заслуг військовослужбовця і водночас наголошує, що остаточну правову оцінку надаватимуть уповноважені органи.
Керівництво ТЦК також пообіцяло провести службове розслідування та розкрило перші деталі про горе військовослужбовця.
На момент події військовослужбовець перебував у щорічній відпустці відповідно до наказу керівника відповідного територіального підрозділу. Військову службу у Збройних силах України проходить з жовтня 2020 року.
Тепер же на чоловіка чекає покарання. Поліція інкримінує йому перевищення встановлених обмежень швидкості руху та порушення інших правил дорожнього руху, залишення місця ДТП та керування транспортом на підпитку. А тим часом на Черкащині ветеран звинувачує працівників ТЦК у побитті.
12.09.25 года пішов додому. Побачив разбросанные вещи на проселочной дороге.
И велосипед. И стоит машина без опознавательных знаков, литовские номера. Оттуда кричал человек. Я открыл дверь, зашел, получил газовым баллончиком в лицо, и меня снесли с ног. Начали бить в область шеи и затылка. Я им кричал, что у меня там операция и там пластины. На что они вообще не реагировали.
У мережі забили на сполох. Військовий пройшов пекло війни. Зокрема, брав участь у боях за Вугледар. Має третю групу інвалідності. Зрештою, справа набула розголосу, однак з місця так і не зрушила.
Незважаючи на подані заяви про правопорушення, справа не зрушує з місця. Винні у цьому злочині досі не притягнуті до відповідальності.
У поліції ж про інцидент знають. Правоохоронці підтвердили, що все сталося під час заходів оповіщення громадян та оприлюднили перші деталі гучної справи.
Між 46-річним потерпілим, його братом та працівниками РТЦК виникла суперечка, яка переросла у штовханину. Поліцейські кваліфікували подію за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. В рамках відкритого провадження проводиться розслідування.
Натомість у ТЦК станом на цю мить ситуацію, що сталася, ніяк не коментують. Не обходиться і без кричущих порушень із боку самих військовозобов'язаних. В Одесі під час перевірки документів чоловік із ножем напав на військовослужбовця.
Громадянину було висунуто законну вимогу пред'явити військово-облікові документи. У відповідь на цю вимогу громадянин здійснив втечу та скоїв збройний напад із застосуванням ножа, завдавши військовослужбовцю проникаючого поранення. Правопорушнику після скоєного злочину вдалося залишити місце події.
Постраждалого працівника ТЦК вчасно доставили до медзакладу.
Такі дії не мають і не можуть мати жодних виправдань, а відповідальність за них є суворою та невідворотною.
У ТЦК уточнили, що інцидент було зафіксовано на бодікамеру військового. Відеозапис передадуть правоохоронцям. Зауважимо, що запис заходів оповіщення на камеру – нова вимога до роботи військових із ТЦК. Ця інновація від Міноборони має підвищити прозорість та законність мобілізації і захистити і працівників ТЦК, і цивільних громадян. Чи допомагає це на практиці? Про це в сюжеті далі.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті?
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повісткою. Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди
Не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центру комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відео спостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Да.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань. Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Ну а в цей час російська пропаганда масово вигадує фейки про мобілізацію в Україні, намагаючись посіяти паніку серед людей. Але правда в тому, що у самій РФ із призовом катастрофа. Втікачів дедалі більше, цілі регіони відмовляються відправляти людей на фронт, а повістки стають справжнім вироком для росіян. Тим не менше, Путін тисне. Чи зважиться диктатор оголосити загальну мобілізацію, розберемося у сюжеті далі.
Вересень 22-го року. Після провального бліцкригу Путін розповідає росіянам, що прийшов і їхній час йти на війну.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Але, схоже, народ вождя не почув. Після оголошення часткової мобілізації сотні тисяч росіян кинулися геть із федерації. На кордонах від Фінляндії до Казахстану багатокілометрові черги тих, хто на війну йти не захотів.
А так на пропозицію Путіна відреагували у великих російських містах. Мітингувальників розігнали, гайки закрутили, а згодом у Кремлі зрозуміли, що примусово та безкоштовно вмирати росіяни не йдуть, а за гроші чому б ні.
Максимальна сума, яку я бачив за підписання контракту, ну, яку я зустрічав, якщо не помиляюся, це була Уфа, там повідомлялося 5 мільйонів рублів. Там, на той момент це було, ну, коли рубль стрибав, там, під 60 тисяч американських доларів, це те, що йому пропонували.
А ще й роспропаганда і чиновники так званим героям так званого СВО пропонують безліч різноманітних плюшок. Тим, хто вижив, обіцяють адаптацію в суспільстві, кар'єрне зростання і навіть політичне майбутнє обіцяють. На нещодавніх виборах роснайманці, які повернулися з війни, увійшли до складу 9 регіональних парламентів. Але така тотальна шана здебільшого в кремлівському телевізорі.
Все поддерживают каких-то ветеранов СВО. СВО, чтобы их разорвало на
Це юний мешканець Москви хайпує в соцмережі. До речі, його вже знайшли і затримали. А ця жіночка з далекого Уралу скаржиться, що поки її чоловік вбиває українців на війні, сусіди вдома палять його автівки.
Она говорит: а ты знаешь, за что это тебе? Я говорю: за что? Это тебе как наказание было за то, что твой муж на СВО убивает мирных жителей. Я говорю: Аленка, так тебя куда понесло? Я не ожидала от тебя такого.
І цей російський вояка не очікував, що через участь у війні проситиме милостиню.
Спасибо вам огромное.
Був поранений, але рідна держава у групі інвалідності та допомозі відмовила.
Не знаю, за что мы воюем. Приходится просить милостыню, потому что группу не дают. А на что жить? Вот наскреб сегодня. Посмотрите, пожалуйста, чуть-чуть на хлеб, да на воду.
Сьогодні в Україні близько 700 тисяч військових окупаційної Росармії. 3 солдата з 4 – контрактники, які прийшли вбивати за гроші. Інші – в'язні, мобілізовані мігранти та найманці іноземці.
В Росії є опція у вигляді Північної Кореї, і я би, мабуть, розглядав варіант того, що спочатку Володимир Путін намагатиметься залучити до ведення бойових дій на території України північнокорейських військових.
А кількість контрактників, яким Путін пропонує шалені гроші, останніми місяцями зменшилася приблизно на третину.
Тобто грошей не вистачає, вони так ріжуть максимальну кількість супутніх програм, освіта, наука, там, техніка, за рахунок того, щоб всі гроші перерозподілити і кинути на тим, хто підписує контракт.
Та чи наважиться Путін на ще одну спробу примусово відправляти росіян на фронт? Законодавчо вже все готово.
Вони це передбачили ще в 23-му році, всі законодавчі зміни, які необхідні для швидкого і успішного проведення мобілізації, вони ще 2 роки тому передбачені.
Але для російської економіки і для настроїв суспільства загальна мобілізація матиме критичні наслідки.
Російське керівництво боїться такого рішення, воно вже, напевно, буде таким рішенням останньої надії. Бо оголошення масової мобілізації в країні означатиме величезний соціальний внутрішній струс, відповідно, певну дестабілізацію країни зсередини.
Мобілізаційний ресурс Кремля близько 17 мільйонів людей. Це втричі більше, ніж в Україні, кажуть наші експерти. Але реально росіяни здатні оперативно мобілізувати, одягнути, озброїти, навчити декілька сотень тисяч солдат. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 465 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.